Загроз, їх немало, які створені Російською Федерацією на цьому етапі повномасштабної війни. Це і продовження ракетного терору, залучення Росії собі у спільники держави Іран і чергові прояви російського ядерного шантажу. Ми однаково оцінюємо з Німеччиною ці та подібні російські загрози. Предметно обговорили фінансову і подальшу політичну підтримку нашої держави. Окремо і дуже детально зупинилися на питаннях відбудови України, яка потрібна вже зараз, особливо перед зимою, а не тільки стратегічно після закінчення війни. Я дякую Німеччині за чіткий сигнал політичному і корпоративному світу про те, що відбудова України та інвестиції в нашу державу – це відбудова та розвиток майбутнього члена Європейського Союзу. Дякую також і за готовність Німеччини продовжувати допомагати нам в збереженні енергетичної стійкості. Сьогодні з паном президентом ми вперше в історії наших двосторонніх відносин схвалили спільну заяву президентів. Серед іншого, вона закріплює особистий патронаж пана президента Штайнмаєра над процесом відновлення Чернігівщини. Саме цю область, до речі, сьогодні і відвідав пан президент. Я думаю, він сам про це вам скаже. Мені розповів детально. Домовились сприяти розвитку наших відносин не тільки на найвищому урядовому рівнях, але й на місцевому, що дуже важливо в контексті нашої реформи в Україні, реформи децентралізації. Мережа українсько-німецьких муніципального партнерства отримує президентський патронат. Обговорили питання.